Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, шановні підписнички і гості мого каналу. Сьогодні прийшла така цікава штучка, яку я замовив собі, а саме ось такий холдер на мій телефон. Замовив я в інтернеті цю штучку, і зараз ми її будемо розпаковувати. А що замовив в інтернеті? Я їздив на офіційний dealership на Harley Davidson. І там має бути таке, ну там все у відділі Accessories, там має бути якісь такі штуки подібні для мотоцикла. І мені показали якусь ось таку велику штуку за 80 чимось доларів, це без такси. Ну, з таксою десь буде 90-90 з чимось. І я її виняв, подивився, ну це просто якась така шляпа, як будто вона зроблена з якогось картону. І там перших пару ямок на дорозі, і мій телефон улетить. І я зацікавився цим, пошукав на тенетах інтернету, а ви знаєте, у нас Amazon. І я знайшов в Амазоні ось цю штуку, і зараз перед вами я її буду відкривати. Бачите, це спеціально написано до Motorcycles Phone Holder Mount. Звичайно, це зроблено в Чині. <laughs> В чайні. І так, що у нас тут є? У нас тут є це, у нас тут є це, і у нас тут є це. І пуста коробочка. Так, це інструкція. Інструкція, як це все робити. Ось така вона. Коротше, на англійській мові. Потім ми до неї повернемося. Це сам холдер. Бачите, що ще цікаво? Я не знаю, як воно працює, але типа на відеоролики було показано, що воно, бачите, як працює. При великому струсі воно типа вібрує.
Це є така штука і сам тримач, який йде на руль. Тобто ми його так на руль цепляємо, тут зажимаємо, а ця штука вдівається сюди. Ось так, хоп. Так воно відкривається. Так, телефончик. У мене є старий телефончик, восьмий. Може, кому треба. Тут батарейка не держить довго, типа. Дивіться. Бачите, як воно зажало його, да? Але в нас ще є ось тут фіксатор. Тобто, якщо ми робимо ось так, він вже не відкривається. Ти вже тиснеш, і він не відкривається. Нічого йому немає. А потім тобі, як треба витягнути, ти цей фіксатор відкриваєш, нажимаєш оці штучки, хоп, і витягуєш телефончик. А для чого я його купив? Зараз в сучасному світі, ви ж знаєте, да, є мапи на телефоні. Ну, в нас в Америці це Google Map. І якщо ти кудись їдеш, от тобі треба поїхати за якоюсь там адресою, по якимось ділам. Ви ж знаєте, що коли сезон, коли тепло, я на машині не їжджу. Я намагаюся не їздити на машині вдома, а використовую лише байк. Я лише на байку їжджу всюди. І от мені треба кудись поїхати. І це я зупиняюся, витягнув телефона з кишені, включив мапу, подивився, ага, через дві вулиці повернути направо. Назад в кишеню поклав телефон, проїхав дві вулиці, зупинився, знову достав і дивлюся. А так, я собі поцеплю це на руля. О, до речі, ми можемо зараз піти з вами і це зробити. Ура! Яка гарна ідея! Всього одна хвилинка. І ми маємо тримач для телефона вмонтований. Ось так він гойдається на тих подушечках, які я вам показував. А, да, і на Амазоні ось цей коштував мені менше, ніж 40 доларів. Я чекав 10 днів, поки вони мені його доставили, і він набагато якісніший і набагато круче, ніж той, що я бачив за 80 з чимось на офіційному харлеївському dealership і.
І це не значить, що там він був не китайський, він так само був з Китаю, тому що, ви знаєте, зараз майже все, 90% все робиться в Китаї. Так що ось такий новий девайсик. Девайсик, це не девайсик, це така приспособа для девайсика. В мене з'явилася. Тепер мені буде легше знайти адресу і приїхати до вас у гості. Так що підписуємося на мій канал, ставимо вподобаєчки, поширюємо мої відосики, а я пішов косити траву. Слава Україні і героям слава!